Чим саме небезпечний регресивний гіпноз? Наприклад, ви можете почати жити своє життя і перестати колупати неіснуючі проблеми, жити власне життя, бути його центром. Це такий специфічний стан, який абсолютно не залежить від того, чим ви займаєтесь, скільки вам років, де ви знаходитесь станом на зараз. На певне відчуття впевненості в тому, що ваше життя вам належить, воно проходить, відбувається зараз, а не там десь, та я тут, а як то кажуть, життя проходить повз мене. Ні, це ми проходимо повз своє життя. Отже, якщо ви збираєтесь на регресивний гіпноз, минулі втілення, до мене чи до іншого гіпнотерапевта-регресолога, або вас цікавить навчання гіпнотерапії чи регресології, я вам рекомендую подивитись це відео, воно буде для вас інформативним. Може, навіть мені вдасться вас відмовити йти в регресію, і ви збережете свій час, гроші і уникнете розчарування. А можливо, ви відчуєте, що це саме той досвід, який вам наразі потрібний. Я б хотіла, щоб в цій галузі було якомога менше міфів, так само, як і упереджень, і щоб ви знали, яка це насправді крута практика і чим саме вам вона може бути корисна. Отже, регресивний гіпноз минулі втілення, або регресія, або просто регрес. Це коли ви в гіпнотичному трансі за допомогою гіпнотерапевта, як оператора, мандруєте крізь своє власне життя, пригадуєте якісь зовсім ранні дитячі моменти. Деколи люди одразу провалюються в утробу своєї матері, і мандрівка починається звідти. Але найчастіше люди все ж таки потрапляють в дитинство. І так, крок за кроком, ви наче рухаєтесь крізь час у зворотньому напрямку, аж поки не перенесетесь туди, де ви ще не народились, в той проміжок часу, де вас фізично ще не було, вас не було в утробі своєї мами, не було вашого фізичного втілення, але ваша свідомість продовжує рухатись у часі назад, продовжує кудись летіти і може потрапити, вивалитись абсолютно в інше життя, не пов'язане з вашим теперішнім особистісним чи родовим досвідом. І там ви від першої особи досліджуєте, де ви опинились, в якому житті, в якому часі. Проходите, наче через це життя, як через швидкий, швидкий перегляд кінофільму. Дивитесь, що, чим ви займались, що ви вміли, якої статі ви були, скільки ви прожили, в як, яка епоха вам належала, яка епоха, яка країна вам була тоді близька, які цінності, які мрії були, чим ви тоді жили. Аж поки ви не пригадуєте момент, час своєї смерті, коли те життя закінчилося.
Це теж сам по собі дуже цікавий досвід, тому що ви відчуваєте, що смерть – це перехід, життя на цьому начебто закінчується, але ви не зникаєте. Навпаки, ви звільняєтесь від тілесної оболонки, від матеріального тіла, ви позбавляєтесь матеріальних обмежень, і на цьому ваше людське втілення закінчується. Далі ви можете знову потрапити в інше життя, в інше втілення. А можете опинитись в нематеріальному просторі в залежності від рівня доступу вашого і оператора, який проводить вам регрес. Цікаво, що незалежно від того, чи читали люди книги Майкла Ньютона чи Долорес Кеннон, вони зазвичай проходять одні й ті самі рівні. Ці варіанти простору, в які можна потрапити після смерті, вони досить однакові, незалежно від того, в що ви вірите, як ви це собі уявляєте, що ви читали, не читали, що ви собі думали. Воно плюс-мінус не й те саме. Я про це нікому не розповідаю людям, я про це наперед не кажу, щоб нікого не обумовлювати, але якщо у вас цей досвід був, ви приблизно знаєте, про що я зараз говорю. Долорес Кеннон і Майкл Ньютон мали досить чіткі алгоритми, з ким потрібно розмовляти, куди потрібно потрапити, які етапи треба проходити. Але, незважаючи на те, що я проходила першу акредитацію в школі Долорес Кеннон, я маю досить вільний підхід до того, куди має людина потрапити. В цьому аспекті я визначила через свій досвід, в першу чергу, що найліпший варіант – це слідувати за тим, куди людина мене веде, або, вірніше, куди її вище я хоче, має намір потрапити, де воно має опинитись. Звичайно, ми будемо йти на найвищий можливий рівень, але за, саме за волею, за наміром людини в трансі вашому. І я в цьому спостерігаю дуже багато закономірностей, які об'єднують всіх мандрівників в регресивному гіпнозі, але й відмінностей. Тож, найцікавіше насправді в цій практиці починається в просторі між життями. Ви там наче дивитесь на своє життя як душа, яка обрала народитись у вашому тілі, у ваших батьків, і прожити це життя з певною своєю метою. Але це не означає, що якщо ви дізнаєтесь, яка мета була у вашої, вашої душі, з якою метою вона народилась, вам одразу стане ясно, куди йти, де працювати, чим займатися та куди бігти, за що братись. Тому що на рівні вищого «я» наші особистісні якісь проблеми, вони дуже-дуже далекі. Условно, умовно кажучи, мета, яка мається на увазі там, вона практично має тут дуже мало значення. Людей, у яких мета якась конкретна і полягає в якійсь специфічній, специфічному способі прожити це життя, їх дуже небагато. Чому так? Тому що, наприклад, для вищого я взагалі немає значення, якої, якій професії ви себе присвячуєте. Здебільшого немає значення. Чим ви займаєтесь, яким бізнесом ви займаєтесь. Там взагалі немає розуміння, що таке професія, робота, стосунки. Оце все, воно трошки інакше. Навіть певні зв'язки між душами а, і близькість між душами може реалізуватись як палке пристрасне кохання, як певні родинні взаємозв'язки, або навіть як люта ненависть і ворожнеча. На тому рівні це однакова близькість, якою б вона не була, зі знаком плюс чи мінус, там це просто не має значення. Але для чого ж все ж таки можна потрапити в регрес і пройти цей цікавий досвід? Ну, по-перше, вирішити ті питання, які раптово в минулому житті спливають. Так буває, що певний, певна конфліктна ситуація або певний внутрішній конфлікт не знайшли розв'язання в минулому втіленні. Наприклад, людина померла настільки раптово, що не встигла зі своєю смертю змиритись, погодитись або взагалі її усвідомити. І тоді ми начебто повертаємось, людину тягне туди повернутись і ще раз пройти цей досвід вмирання, щоб усвідомити, що вона дійсно померла, і кинути наче такий останній погляд на те життя, яке відбулося, що там було, що я зробив, що взагалі, як, як я це життя і для чого прожив. Звісно ж, дуже цікаво подивитись на себе, на своє теперішнє втілення. Як ви живете, на чому ви концентруєтесь, на що ви себе витрачаєте. Це дуже цікавий інсайт, я вам скажу, інколи буває трошки неприємний, але зрештою він може бути першим кроком до позитивних класних змін в житті. Можна отримати інформацію від свого вищого я, але є нюанси, інколи інформація вам не дається, тому що регресивний гіпноз – це теж частина вашого життєвого досвіду, який ви тут проходите, тому ви там отримуєте виключно те, що вам допоможе цей досвід, той, який ви проживаєте, прожити саме повною мірою, без підказок, без правильних відповідей в кінці підручника. І те, що вам, можливо, здається помилковими рішеннями чи певним негативним досвідом, на тому рівні це все одно саме той досвід, за яким ви прийшли. Регресивний гіпноз – це аж ніяк не якась практика, яка допомагає це життя хакнути і по секретику отримати якісь вказівні знаки. Ви все одно проживете те життя, яке ваша душа вирішила, ви маєте прожити, з усіма так званими помилками.
Далі можна дати собі енергію, розпустити психосоматичні блоки. Це дуже важливі аспекти. Перший аспект – це приєднання до свого вищого я. Ви, так би мовити, влаштов... встановлюєте контакт, влаштовуєте цей зв'язок, прокладаєте його через себе. Ви можете приєднатись до поля свого роду, приєднатись, дійти, отримати енергію звідти. Ви можете приєднатись до поля свого племені, стати видимим для свого племені, тобто людей, які навколо вас, яким ви можете бути корисні, яким ви можете служити, яким потрібна ваша енергія, і натомість вони будуть давати вам ресурси, визнання, те, що вам потрібно, те, що ви відчуваєте, що вас це надихає, що вам, вам туди треба. Ви таким чином також налаштовуєте свій внутрішній компас, тобто зв'язок зі своїми бажаннями. І якщо ваш е, запит є «я не знаю, чого хочу», «я не знаю, хто я, що я, що мені треба», або якісь сенси, які раніше домінували в моєму житті, наразі стали неактуальними, мені потрібно перезапустити сенси, відкалібрувати свій компас, то також ця практика буде дуже корисна. І можна вирішити певний особистий запит. Він може бути будь-яким. Наприклад, коли я в п'ятнадцятому році проходила свій перший регрес, у мене тоді народила, народилась друга дитина, і він погано спав вночі. Мама мене зрозуміла. Я в той час перестала спати. Мене немовля постійно будило вночі, і я потім не могла заснути. Я могла лежати годинами, і сон, сну не було. Я почала пити снодійні через певний час, коли перестала годувати, але все одно я дуже погано спала, і погано спала зі снодійними, і не спала зовсім без снодійних. І в регресії я випадково, в мене навіть такого спеціального запиту не було, бо в мене не було віри, що це так можна вирішити. Я побачила, як я всередині себе роблю безсоння. Я побачила, як це відбувається, як процес, який я сама створюю. Я змогла його вимкнути, просто вимкнула і все, і після того почала спати. Це був дуже дивний результат для мене, але надзвичайно крутий. Регресія – це суперпрактика, вона дає величезну кількість енергії, нове бачення себе, нове натхнення, нові інсайти. Її можна порівняти з прийомом айхуаски чи інших психоделіків, тільки в регресії все значно безпечніше, без сторонніх речовин, без хімії будь-якої, яка впливає на ваш мозок. Ви все отримуєте самі через власні ресурси. І часто буває, що інформація або досвід, який людина отримує в регресії, розкривається через кілька років. І деякі люди, які проходили в мене регресію п'ять-шість років тому, я з ними ще спілкуюсь. Вони розповідають мені, як Як цікаво було те, що вони там побачили, і як це реалізувалося дивним парадоксальним чином реалізується у них в житті зараз. Це правда, що я дійсно там жив? Чи правда я був, була тим-то й тим-то? Як перевірити достовірність того, що та людина дійсно жила, того, що то дійсно був, була я і так далі? А відповідь моя – ніяк. Хочете вірте, хочете ні. Деякі люди з моїх клієнтів знаходили місця, які вони бачили в регресії, де вони начебто були і жили. Дехто знаходив себе в Вікіпедії. Там були такі історії, коли людина там через певні збіги подій і певне таке візуальне якесь бачення себе могла ідентифікувати себе з якимось історичним персонажем. Але відомих історичних персонажів, таких, про які всі знають, в мене був тільки один. Був один. І я не буду розповідати, хто, хто це. А, а ще були люди, які вдвох проходили регрес в різний час. Вони не розказували, не розповідали одне одному, що вони там бачили, але вони в одному житті перетиналися. І вони це побачили, вони це прожили, для них це було несподіванкою. Для мене, мені це було цікаво. Я не берусь ставати суддею і визначником достовірності того, що людина бачить. Це досвід, який людина забирає з собою, це результат, який людина забирає з собою, що вона буде з ним робити, що захоче. Коли людина до мене приходить з певним переліком питань, які виносяться на регрес, я можу інколи порадити пропрацювати їх за допомогою гіпнотерапії. От один-два сеанси, і ми краще точково розберемося з цим, з дитячими травмами чи з певним негативним досвідом, який розділив життя на до і після, та з фобіями, зі страхами, можливо, ще з чимось, психосоматичними якимись штуками. А от в регресії в нас немає ніяких гарантій, що ми там це пропрацюємо, що ми там це можемо розв'язати. Ми можемо там вирішити ті питання, про які людина, які людина не озвучувала, як у мене було, наприклад. Ми можемо вирішити ті питання, з якими вона прийшла в абсолютно несподіваний спосіб. Але краще не чекати від регресії якогось конкретного результату, тому що він в будь-якому випадку буде інакшим, ніж ви собі очікуєте. Або коли вам чогось хочеться, а цього немає у вашому житті, гроші, стосунки тощо. Інколи через регрес можна дещо притягнути і переналаштувати свій життєвий сценарій. Але це не та магія, яка вирішує все одразу. Просто для таких запитів є більш ефективні, більш робочі, точкові, такі цілеспрямовані методи.
І коли ми в гіпнотерапії, наприклад, навмисно, да, з певною, з певною метою завершуємо в вашому житті один процес, та, наприклад, процес самотності, то тоді послідовно, відповідно, починається інший процес, наприклад, стосунки. В регресі це не, не так відбувається, там не той рівень, щоб вирішувати такі, а, скажімо, тактичні питання у вашому теперішньому втіленні. Але якщо людина до мене приходить і каже, я хочу в регрес, але я не знаю чому, от просто хочу, от я почув, почула, мене щось переклинуло, і я відчув, мені туди треба. От коли людина приходить і каже, я відчуваю, що мені треба, то я далі навіть не ставлю ніяких запитань. Треба, значить треба. Да? Тому що є певний такий внутрішній рух душі, який це відчувається, коли людину от щось туди тягне. Їй дійсно цей досвід, ці відчуття прямо зараз та, чи в якомусь найближчому майбутньому потрібні. Якщо треба, то все складеться. І знайдеться час, і знайдуться в мене слоти, і знайдуться гроші, і все відбудеться. В той час, в той момент, коли це буде найбільш доречно, коли це буде для людини оптимально. Я просто вірю, що ваша підсвідомість краще знає, що вам, вам треба. Якщо ви так кажете, то хто я така, щоб вам не вірити? На що варто звернути увагу, якщо ви йдете на регрес? По-перше, якщо вам обіцяють вирішити всі проблеми, всі запити, перезапустити життя, життя буде успішний успіх, все у вас буде, три тисячі доларів оплата наперед, десять сеансів, всі ваші мрії збудуться і так далі. Не ведіться, тому що навіть я не можу передбачити, яка динаміка буде у людини в гіпнотерапії, з якою я ще не працювала. Чому навіть? Бо гіпнотерапевти, ті, які обіцяють золоті гори, вони зазвичай мають значно менше досвіду, ніж я. Практикуючі гіпнотерапевти з досвідом, яких я знаю, яких поважаю, ніколи не будуть обіцяти більше, ніж людина дійсно може отримати від практики. Така маркетингова стратегія розрахована на одноразових клієнтів, де гіпноз продається як чарівна пігулка від усього. Та, і є певний рівень е, розчарування і фрустрації, що це якийсь най... кидалово. Мені дуже шкода, що через це такий класний метод, через просто недобросовісність певних фахівців, таким чином знецінюється і втрачає довіру. Це крутий метод, але це не панацея. І гіпнотерапевти, які вже давно в темі, практикуючі, які себе поважають, вони просто не беруться за своїх клієнтів, у них і часу на те нема. Та? І правильний фахівець вам одразу скаже, от Це ми можемо вирішити, це ми не можемо вирішити, і залежить від вашої гіпнабельності. Якщо у вас гіпнабельність не дуже висока і трансові практики – це не зовсім ваша тема, то тоді терапевт за вас навіть і не візьметься. І це нормально. Вам можна або потренувати можливість практикувати трансові стани, або пропрацювати ваші запити через інші методики, через інші техніки. Інколи дійсно, наприклад, з фобіями, гіпнотерапія дає вау-ефект, коли життя ділиться на до і після. Да? Була фобія, попрацювали, нема фобій. Були панічні атаки з хорошими, добре гіпнабельними людьми, їх можна за кілька сеансів пропрацювати. Немає панічних атак. Та приходить до мене клієнтка і каже: ви знаєте, я трошки розчарована. Я питаю, чого? Каже, стосунки з чоловіком не покращились. Кажу, ну добре, а як ваші панічні атаки? І вона зупиняється і пригадує, що точно, в мене були панічні атаки. Та пройшло три місяці з того, як я працювала з людиною, вона приходила до мене з панічними атаками, і вона потім, так коли причина зникла, коли зник з життя цей процес, такий як панічні атаки, вона навіть забула про те, що вони в неї були. Ось це такий ідеальний крутий результат може бути від гіпнотерапії, коли людина через якийсь час навіть забуває, якою вона була раніше. Настільки цей процес перезаписується, настільки сценарій можна переналаштувати. Але це, цей крутий результат може бути не з усіма, а тільки з гарно, з класно гіпнабельними людьми. І коли вам терапевт, терапевтка підходить, коли у вас є з людиною якийсь своєрідний резонанс. Якщо ви людина не гіпнабельна, у вас не виходить зайти в трансовий стан, і вам пропонують подивитись ваші минулі втілення за вас, тоді нехай і платять за вас, да? Як у тому мультику, а ви що, і їсти за мене будете? Це досвід, який проходиться індивідуально, і його цінність саме в тому, щоб ви самі це побачили, самі це відчули, самі зайшли за лаштунки своєї підсвідомості. Ніякий сліпер, в'юер чи будь-яка інша людина, яка начебто має щось там у вас поділитись, вам не передасть цих станів, вам не передасть цього інсайту. Інформація, яку вам видадуть, вона зазвичай буває, ну, зі слів тих людей, які це проходили, які чомусь на це наважились, абсолютно ніякої користі а, не, не несе і ніяких питань в житті не вирішує. От цікаво, якщо у вас такий або подібний досвід був, то поділіться в коментарях, можливо, я не права, і він вам був суперкорисний, і він змінив ваше життя на краще.
І взагалі пишіть коментарі, я відповідаю на ті запитання, які мені здається, вам можуть бути цікаво, але цілком вірогідно, що мені це здається, а насправді вам цікаво щось зовсім інше. То запитайте, буду рада вам відповісти. Як визначити, чи вам треба в регрес, чи не треба, до цього фахівця, до цього терапевта, чи не до цього? Примірте це на собі. Скажіть, я йду в регресивний гіпноз, бо я йду в регресію. І дайте своєму тілові, своїй підсвідомості якось відреагувати. Чи у вас всередині щось від того ворушиться? Чи, можливо, вам стає страшно, це добре. Чи, можливо, вам, вас це якось збуджує, бентежить, чи вам стає цікаво, хоч якісь емоції це у вас викликає, якийсь резонанс з тілом є, і саме воно, саме ваше відчуття, ваш емоційний центр дасть вам підказку, дасть вам відповідь зараз, не зараз, до цього терапевта, не до цього. Взагалі треба йти на регрес, чи поки що не треба, або взагалі не треба. Питайте себе, не питайте терапевтів, ніхто вам не скаже краще, ніж ви самі себе відчуєте. Ніхто не є більш компетентним у вашому внутрішньому світі, ніж ви. І саме це регресивний гіпноз вам має показати, що ви всередині себе можете дуже багато чого відкрити і самостійно побачити, і навіть самостійно деякі питання розв'язати. Те, що було в конфлікті, примирити, те, що було затиснене, розширити і так далі. Дати собі простір в житті, дати життю місце та і здатність рухати вас, текти через вас, проявлятись через вас. І це все робите ви самі. Терапевт, він просто помічник, але має бути досвідченим. <laughs> Має, має не тільки якісно допомагати, а ще й якісно не заважати. Як підготуватись? Особливо ніяк. Подумати про запити, певною мірою вони якісь самі та є, якісь самі прийдуть. Перед сеансом не пити каву. Після сеансу мати вільний час. Не сідати за кермо, не йти на роботу, нічого не робити, відпочивати, тому що ви будете в такому стані, який не дуже робочий, але от в ньому ще певний час треба поваритись пару годин, щонайменше після регресу. І бути трохи обережним, тому що коли певні процеси всередині людини змінюються, вона дивним чином стає малопомітною для оточуючих. І люди вас можуть просто не помічати. Якщо ви потиняєтесь вулицями і вас просто хтось штовхне, це одне, якщо ви сядете за кермо, це не дуже приємно. Тому я не рекомендую після будь-якого сеансу гіпнозу сідати за кермо. Ну от наразі все. Буду чекати на ваші запитання. І обов'язково на мене підпишіться, поставте мені лайк, напишіть коментар, навіть напишіть: Аня, я з тобою не згоден, не згодна. Та це теж мені цікаво, що, що взагалі зараз люди думають про регресивний гіпноз. Я буду тільки рада піти в конструктивну якусь дискусію і щось розповісти, розказати та поділитись певними певну інсайдерську інформацію з цього приводу. Тож, наразі все. Дякую за увагу. Слава Україні!